Хлопці, хто колись працював в МТЗ-82 або в ХТЗ, або в Т-40, я думаю, так, ви зараз побачите трактора, які я покажу. Ви в МТЗ після цього не те, що працювати не захочете, ви в ту кабіну, як вибачаюсь, срати не сядете. Тому що, дивіться, от просто здраво оцініть, розсудіть, розсудіть, ви ж ви всі там спеціалісти через одного. Розсудіть, де оце і де МТЗ. Порівняйте. Кажуть, в китайцях нема заліза. Кажуть, нема заліза взагалі. Одноразове все. Одноразове. Повністю все одноразове. Такі одноразові тяги. На трьохточку. Такі одноразові. Циліндри, одноразовий мост. Все одноразове. В МТЗ многоразове, а тут одноразове. А от. А то.